Доброго дня. Вирішила вам показати шабошок. Да? Курочка вже занеслася, вже 3 дні як несеться. Яєчко зразу крупненьке, гарненьке. І сюди. А що таке? Ми зразу думали півник, потім курочка, потім знов півник, бо почав рости гребінчик і ці і тюльки-бородульки. Але як почав нестись, то вже понятно, що курочка. Ця сидить пані, вилуп тільки через тиждень. Мільфльор і що? Що ти гупаєш? Мільфльор і крос борковської з легбаром. Тобто пасхальним. Пасхальне яєчко тут. От. Голубе. Буді-буді-буді. Буду пробувати вивести собі курочку і куплю півника. А як не вийде десь знайти, то залишу тільки одну курочку цю біленьку до помісних бентамочок своїх і буде. Такий Петя. Да? Боїшся. Не дуже ручний. Так, хто просив шабошок показати. Живі вони здорові, нікуди не продала, ніколи не з'їла.